Знаєте, ненормально, звичайно, що останні три роки Погоджувальна рада відбувається в закритому режимі, без журналістів, без уваги медіа. І, звичайно, погано, коли українці не знають, що обговорюють на погоджувальній, яку позицію там які фракції представляють, який буде порядок денний. Якраз ми з Артуром, як представники «Європейської солідарності», щоразу піднімаємо питання а, публічності роботи і парламенту, і погоджувальної. Але сьогодні той день, коли «Європейська солідарність» з дуже хорошими новинами. Нам вдалося на погоджувальній раді дотиснути а, керівництво парламенту і керівництво фракції «Слуга народу», аби зняти з порядку денного а, нинішнього пленарного тижня найбільш скандальні законопроекти. Нагадаю, що «Європейська солідарність» єдина в першому читанні не голосувала законопроект десять триста одинадцять про посилення каральних функцій Нацгвардії, яким Нацгвардії дозволяють застосовувати до мітингувальників зброю, кидати щось на них з дронів, маркувати їх фарбою. І очевидно, що це закон про вибори, про можливе там просто придушення протестних якихось настроїв чи протестних рухів. І ми дякуємо кожному українцю, ми дякуємо нашій команді «Європейської солідарності», які перші підняли а, інформацію про те, що збираються виносити, які там є поправки. І цей законопроект сьогодні нам вдалося зняти з порядку денного. Це важлива перемога, тому що, ну, очевидно, що Україна має розвиватися як демократія. Другий дуже важливий законопроект, друзі, який нам вдалося зняти, я хочу подякувати тут Артуру за таку жорстку позицію, сорок два дев'яносто вісім. Теж законопроект, який кілька років валяється в парламенті між першим і другим читанням, і він означає просто повну ліквідацію децентралізації. Тому що, уявіть собі, хотіли передати, по суті, всі повноваження місцевих рад місцевим адміністраціям, аби своїми рішеннями вони могли скасовувати будь-які рішення рад. Ну, очевидно, що це ліквідація реформи децентралізації. І ми дякуємо всім фракціям, які підтримали позицію «Європейської солідарності». Навіть слуги зрозуміли, що голосів на це немає. Отже, це крутий результат нашої команди. Ми, звичайно, пишаємося тим, що ми залишаємося єдиною, по суті, опозиційною командою в парламенті, якій вдається просувати свій порядок денний. Ну і ще коротко, але дуже важливе зауваження і інформування щодо сьогоднішньої погоджувальної. Очевидно, для українців, для всіх українців, в яких би регіонах вони не проживали, чи це цивільні, чи це військові, ключовим питанням сьогодні є питання миру, питання перемоги, завершення війни. І це ненормально, коли мільйони українців дізнаються про новини так званого мирного процесу, переговорів від американських медіа, від Віткова, від кого завгодно, тільки не від Зеленського, який несе повну відповідальність за ці переговори.
Європейська солідарність наполягає на необхідності зустрічі Зеленського з лідерами парламентських фракцій. Ми нагадали сьогодні, що п'ять місяців тому Зеленський презентував Верховній Раді свій черговий план перемоги, план миру, план, я не знаю, там потужності. І схоже, що тільки один пункт сьогодні на столі переговорному з цього плану – це про корисні копалини, про мінерали. А власне, що далі обговорюється на цих мирних переговорах? Ми наполягаємо на такій зустрічі, ми впевнені, що всі журналісти тут, всі українці також вважають, що від української влади ми маємо чути переговорні позиції, червоні лінії, хід цих переговорів, що там про вибори вже говориться, про територіальні поступки якісь, про карти, які на столі. Власне, це ті питання, які ми наполягаємо, що Зеленський має не в відосиках там а, озвучувати таких позитивних, а говорити правду і парламенту, і суспільству. Також ми наполягли на тому, що в годину запитань до уряду представники переговорної групи, затвердженої а, Зеленським, Умеров і Сибіга, міністри, мають звітувати перед парламентом. Я думаю, це дуже важливо. Ну і знаєте, так само скоро, за тиждень буквально, така неприємна будуть дата, це викидання, по суті, блокування в системі Т два роботи патріотичних проукраїнських телеканалів «Еспресо», «Прямий», «П'ятий». Ні від кого неможливо почути відповідь, за що їх викинули з системи Т два, де всі розважальні олігархічні канали залишаються і працюють. І, власне, «Європейська солідарність» наполягла на зустрічі з керівництвом Д С З І, який є тим центральним органом виконавчої влади, в підпорядкуванні якого знаходиться концерн Р Р Т. І ми задамо питання, коли ці канали будуть повернуті в систему Т два. Чому їх викинули, чому їх блокують, де тут тоді європейська інтеграція, коли це ніяк не корелюється з нашим шляхом до Є С. Тому продовжуємо боротися і відстоювати демократичний розвиток України, сильні інституції, незалежний парламент, повагу до опозиції і свободу слова, яка має шануватися навіть в період воєнного часу.
І єднаймося навколо Збройних сил України і всіх сил безпеки і оборони.
Дуже дякую, брифінг завершено.
Дякуємо. Дуже дякуємо.